Провода оголенные.
Панелі як прийшли, так і пішли.
Попередження, заява попередження.
Так, я розумію.
Откуда я знаю, о чем вы имеете в виду?
На, читай, до тебе, до тебе звертаюся.
Регистрировать будете?
Ну, каже, почитає, що написано.
А, правильно. Читайте.
Так, а Ваня щас.
Нате, прочитайте, будь ласка, це ви принесли.
Не-не-не.
Прочитайте.
Не-не-не.
То прочитайте.
Не, мое дело принести, оставить, а вы уже грамотные.
А, ну так залишайте.
Мы же вам за это
Залишайте.
А ви ж автор, він.
деньги платим.
А що це відбувається, шановні, е, шановні члени правління?
У нас совместное творчество, коллективное.
Так, вот.
Ну, тільки від автора приймаємо.
Да, Инна Николаевна,
Це Інна Миколаївна, автора.
вот она как раз на связи.
Я зараз на зв'язку, я слушаю цей весь е, хаос. Е, Юрій Михайлович, прийміть, будь ласка, зареєструйте, привіть до відома і візьміться за голову до виконання, будь ласка, і припиняйте е, зайві розмови. Оця вся...
Приїжджайте і участвуйте в, в садовому товаристві, активну участь беріть у всьому, не словом, а ділом. Роботи дуже багато, і дороги, і електроенергія, і озера, і пруди, все. Участвувати треба. Не тільки говорити, а треба фізично працювати.
Тільки про це, тільки про це й говоримо. Е, Ви взялись за справу, доведіть її до кінця.
Ви тільки говорите, і толку ніякого.
Значить, толк має бути від ваших дій, в відповідності до правових норм, будь ласка.
У вас толку ніякого, одна розмова.
Зареєструйте лист і готуйтесь до, до загальних зборів, які ми ініціюємо. тринадцятого липня будуть загальні збори. Ви маєте їх самі організувати. Ми вам допоможемо.
Хорошо, організовуйте, будь ласка.
Значить, це ваша відповідальність. Це ваша відповідальність забезпечити.
Дозвіл від військової адміністрації на проведення масового заходу, і будь ласка.
А, там не видно було. Я зрозуміла.
Зареєструйте, привіть до від... прийміть до відома і на наступному тижні е, ініціюйте і поширюйте інформацію так, як ми вам запропонували.
Это вам, вам, нам не нам, у нас есть, это вам. За сколько?
За три роки.
А денег сколько?
тисяча триста п'ятдесят.
Микола Іванович, вони реєструють?
Не-не, не собираются.
Значить, е, е, дочекайтесь, будь ласка, поки, поки казначей там чи касір, як вони називають, е,
Каждый занят своим делом.
Організовуйте збори, беріть
розрахується.
Два якщо не сплачували, то
дозвіл від військової адміністрації, проводьте збори масовий захід.
Ми розберемось, це має бути ваша ініціатива. В, в противному з- е, випадку, значить, ви тягне питання на кримінал.
Там заборона на проведення масового заходу.
Я в декреті на війні, так знаєте.
В зверненні все написано, це стосується членів правління, до всіх звернення через вас. Готуйтесь, будь ласка, до відповідальності. Все решта господарською діяльністю буде займатися реально обраний е, правління.
Так, так, так.
Відповідальність, тому власник перед вами не винести.
Я не, та я не пам'ятаю. А, так ні, не сплачував, двадцять першого. Що не сплачував?
Микола Іванович, дочекайтесь, будь ласка, е, звільнення.
Ну, да, я даже...
Ну так.
Или казначей мне откажет, или зарегистрирует, посмотрим.
Так.
В будь-якому випадку документ ви залишаєте, як ми й домовились.
Власноруч перевозять і реєструють. Це передавання.
А вы, а вы указивки даете на основании вот того кодекса административных правопорушений?
Так, ви вивчили його?
А вы уже,
Нате вивчіть на пам'ять.
Не варто, не варто проводити подібну дискусію, діалог, це не, недоречно.
вы уже это самое, администратор у нас уже? У вас есть полномочия? У вас есть полномочия?
Я вам давав, щоб ви вивчили на пам'ять.
У меня свой есть уже давно. Шесть лет.
Стаття двісті шість.
Микола Іванович, давайте говорити по суті. Зареєстрували лист і все в в письмовому вигляді.
Не хотят они регистрировать, брать не хотят.
Спілкування, послухайте, будь ласка, спілкування з посадовими особами відбувається в письмовій формі, виключно.
Им уже.
Бо всі слова, які ми зараз говоримо е, в повітря, ні до чого не пришити. І ті, та демагогія, про яку він говорить і за які кошти, ми будемо теж говорити. Питання конкретно – зареєструвати лист. Все. Всі інші розмови не по темі. Лариса Федорівна, ви теж приймаєте участь в оформленні і будете нести відповідальність за нереєстрацію цього документу.
Адміністративну, кримінальну.
Да, кримінальна, почитайте, будь ласка, там дуже серйозні наслідки. Ми розраховуємо в мирній, спокійній обстановці з'ясувати всі питання і привести роботу товариства у відповідності до закону і статуту, який треба буде прийняти відповідно до вимог законодавства. Садівни... Закон про садівничі товариства, проект закону, він є. І статути були створені саме на підставі цього. Будь ласка, вивчайте питання, не здатні, то, будь ласка, користуйтесь, не перебивайте, будь ласка, ви чоловік в першу чергу.
Анна Миколаївна, ваша дача на стадії підготовки.
Користуйтесь знаннями, які вам дають безкоштовно, на відміну від вас, що ви там сидите за певну заробітну плату.
Лопату давай.
Я працюю на товариство безкоштовно, на волонтерських, на громадських засадах.
Посідайте, керуйте, безкоштовно працюйте.
Буде вирішувати збори, які ви не допускаєте.
Я тільки за. Щоб робота робила.
Збори ви ігноруєте і за це будете нести відповідальність. Або ви зараз візьметесь і будете проводити збори по вулицях.
Організовуйте збори. Я дочка вам садоводчий поїдьте, дозвіл п'ять питань.
Не перебивайте, ми не на базарі. Буде проводити збори по вулицях і ви маєте ініціювати. Якщо ні, то зробимо ми.
Ну давайте, збирайте. Люди відпочивають, приїжджають.
Стидобіще. Мені люди дзвонять і телефонують і жаліються на правління, знають про те, що можуть бути або підпалені.
І тут просто людей, які проти цього всього із садового товариства «Механізатор».
Працюйте.
Мені авангард весна не цікава.
Зареєструйте, будь ласка.
Приїжджайте власноруч.
Будемо спілкуватися.
Это мой запрос, моя подпись стоит.
Я бачу, текст не ваш.
А какая вам разница?
Великий.
Ну, це просто, це зашквар.
Ну, хановство в сторону.
Це емоційний зашквар. Посоромтесь, ви себе чуєте? Це посміховисько.
Дякую, дякую за комплімент.
Ваша справа електриком бути, лізити, лазити по стовпах по рішенню правління.
Дякую. Добре, дякую.
А те, що ви робите, це просто сміх. Я зараз записую, мало того, що цю розмову записую на телефон, так і ще й відео буде. Схаменіться, Лариса Федорівна, вказівки якої людини ви виконуєте.
А, а да? Ні, дивіться, в цьому році у нас добре
Нема нічого. Там де я напишу.
Так, е, чекаємо, е, значить, вплоть до того, що до тринадцятої години можна там посидіти. Е, я, я так думаю, що треба обов'язково, щоб цей лист був зареєстрований. Якщо ні, це їм на, на голову вони пепел собі, е, попіл сиплять.
Заповнить бюлетені, потім там треба в нотаріуса оформлення, потім треба у центрі надання адмінпослуг, це все, поки це все пройде. Це десь, десь можливо,
А что мы в центре админпослуг э, регистрируем?
Ваше, ваше керівництво – це загальні збори жи, е, членів товариства. Що ви робите? Який ЦНАП?
Они людей в оману вводят тут.
не, не раніше, не раніше серпня.
Серпні, в серпні там оце, да.
Не раніше
Да.
Причем тут ЦНАП?
серпня.
Ну, вони хоч розуміють, що вже залізли в дєбрі в такі, що мама не горюй.
Да нам. Что зарегистрировать?
Який ЦНАП це погодить?
А, друзья у вас?
Да,
Микола Іванович,
Дякую.
да, ми вам
вони просто собі риють яму дуже серйозно.
Они не хотят этого понимать.
Нічого, вони зрозуміють, коли з ними почнуть говорити не тільки ми.
Хотите регистрировать? Лариса Федоровна, моя очередь зарегистрировать лист.
Ні, не буде.
На основании полномочий нет.
Так, все, значить, іще буде кримінальна справа, вірніше, адміністративне за невиконання обов'язків. Це просто, це, це настільки зухвало, це ж люди будуть чути і слухати.
Вашу роботу до, до самопризначення нового складу членів правління на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік шляхом оформлення виборчих бюлетенів. Наша ініціативна група чітко вбачає в наш, вашій справі ознаки кримінального злочину проти виборчих прав громадян, передбачений за статтею сто п'ятдесят сім розділу Кримінального кодексу Ого Кримінал
Він читати вміє.
а також порушення статті тридцять вісім Конституції України, право громадян брати участь в правлінні державними справами ого, і всеукраїнському та місцевих референдумах, вільно обирати і бути обраним до органів державної влади та органів місцевого самоврядування.
А ми що тут?
Ну, ви ж бачите, що ми,
Я все вибрала.
Так це органи місцевого самоврядування, об, е, вибори різних рівнів.
ми, ми декларації повинні Заповняй.
Ай-яй-яй.
Вимагаємо ужа- уважно дослідити всі положення даних правових норм, ознайомитись з змістом відповідальності. Микола Іванович не вміє українською читати, не знає українською мову, то він не хоче читати. Так.
А, ну да.
Змістом відповідальності за дані дії усвідомити моральну оцінку і відмовитись від ідеї оформлення бюлетнів, які підготовлені в порушення будь-яких елементарних правових вимог демократичної звітності перед членами товариства. Зрозуміло, що ви розраховували на мовчазну згоду і байдужість більш.
Це сміх, це ж треба, що вони читають прилюдно. Можуть не реєструвати.
Ті, хто підписував дані бюлетні, введені в оману, шантаж, цькування, допитливих,
А вот это, да? Нет, это у меня нет. Нет. Пока не принимаю. Почему? Пока приведете.
погрозу знищення майна того, відключення від світла, і ми в разі вашої відмови від проведення загальних зборів, які ініціюємо тринадцятого нуль сьомого дванадцятій нуль нуль, надішлемо всю інформацію в органи, будь ласка, правопорядку і прокуратуру теж.
Сейчас не могу ее сейчас, да, сейчас мы вот это видите, как у нас всякие.
Дякую. Висвітленням деталей справи у всіх можливих інформаційних порталах, інтернет-мереж та на сайті. Даний сайт зазначений. Добре.
Да хоть приблизительно куда-то.
З зазначенням прізвищ членів правління, що ухиляються від виконання конституційних вимог.
Ну, не, да, не раньше.
Зміст даного листа вимагаємо також заяви попередження розмістити в робочій групі за участю Юрія Бакшуна та Сергія Осипенка дачі по Федіра Уманця, з якою видаляються люди з правовою конституційною позицією. Провести повне інформування всіх членів товариства про нашу діяльність як ініціативної групи, проведення зборів, ну да, які вимагають демократичності, публічності, обговорення всіх прийнятих рішень товариства.
Ну, так а ви ж самі інформуєтесь, мікрофоном ходите. Ви ж інформуєте самі.
Так ви ж самі це все робите, що ви від нас хочете?
Ви ж інформуєте народ.
Щоб я, я власноруч взяв вашу на себе відповідальність.
Лариса Федорівна, Лариса Федорівна, схаменіться, будь ласка, ви послухайте.
Шановні, я це брати на себе не буду.
Так, все, вони ознайомились прилюдно.
Варто створити робочу групу, виключно членів
Одне діло
Берите тетрадь, зарегистрируйте, пожалуйста.
товариства.
Да, то ми зараз, ну, а чому ми не реєструємо?
Ну, давай.
У нас багато вже такого є чого.
Давай.
Для обговорення всіх питань підготовки до зборів, виборів по вулицях, оскільки всі контакти є лише в правлінні, та у вас що нема контактів. Пройдіть по дачних тих, що збираєте Так.
Ну, потому що мені надо е, Тому що Інна Миколаївна навіть свого сусіда не знає, найближчого.
Ну, да, да.
Каже, мужчина, я вас десь бачила.
Лари...
Даний документ від імені ініціативної групи для реєстрації в журналі вхідного, вхідної кореспонденції вручається Миколою Маяцьким під е, відео, відео, відеофіксацію.
Ви представляєте?
Фіксуєте, що я записую, да?
Конечно. И видео, и аудио.
п'ятнадцяте нуль шосте.
Чего?
Лариса Федорівна, ви ж себе не дискредитуйте, ви ж не опускайте себе е, нижче плінтусу. Це ж я ж пошуткувала.
А п'ятнадцяте нуль шосте.
Да я знаю всіх сусідів, я знаю всі настрої по вулиці. Ви мене будете звинувачувати, виконуйте обов'язки, які ви на себе взяли.
Добре, дякую вам.
Не перетворюйте себе в посміховище.
Дякую.
По вулицях мають бути, це ваша робота, ви взяли, ви за це гроші отримуєте, і не маленькі.
Доставайте, займайтеся цією роботою.
Значить, розберемось, ми знайдемо, ми знайдемо тих людей, ми знайдемо тих людей, які будуть відповідати чітко по повноваженнях.
Зараз я пишу, зараз я пишу від Інна Миколаївна, ви ж кажете, що це все поругали. Можна вас запитати?
Да, звісно, можна, ну тільки я взагалі е, відповідь на питання письмово. Які питання і вимоги ми вам висуваємо?
Я, я коротке питання.
Инна Николаевна, дайте, дайте минутку, пусть отрываем человека от...
Я пишу е, сугубо суто від Миколи Маяцького, так, не від вас.
Да, совершенно верно, от меня.
Конечно, конечно. Людина постійно проживає, він представник ініціативної групи.
Ну, ну все, що я хотіла вас запитати. Все.
Повірте, я там і він не один. І те, що у вас робиться, ми знаємо набагато глибше. Або ви візьметесь за справу і будете робити те, що потрібно, а не тиском давити і перебивати, і при, прив'язуватись до брудної футболки.
Вас збирають загальні збори. Дозволи.
Це, це просто ви себе настільки дискредитували, кого ви поставили головою правління, за голову беремося. Це дві людини, які виявились відкрито з вами говорити.
Прошу, на роботу ходите охайно?
Оце Ч нуль два, чи що це таке?
Да, Ч ноль два.
Ч нуль два, а що таке Ч?
Да. Ну, Ч это Ч.
Це питання.
Ні, ну ви можете пояснити, що це таке?
Ні, ні, ні.
Червень.
А, червень?
Да.
Де, що там?
Ч нуль два, ну номер.
Но это исходящий номер. Ну, наш исходящий. Вы пишете свой входящий и записываете нам свой входящий.
А ваш, а какой ваш?
И все.
Ви ж е, прийшли як фізична особа.
Мы у вас зарегистрированы в ваших.
Він прийшов до вас як громадянин України, власник держави і національного багатства.
Ми зареєстровані як член садівничого товариства.
Ч нуль два і що?
А ще на два, ще на
Член това- садівничого товариства може бути виключно як громадянин України.
А, Ч нуль два, так Ч нуль два. Хорошо.
Щоб ви розуміли, фізична особа, це ви будете розказувати кому завгодно, але не йому.
Дякую, дякую за інформацію.
І національних багатств, які ви хочете позбавити.
Подождите, куда вы, куда вы? Подождите, вы зарегистрируете и все. Куда вы подаете? Там уже есть.
А, там
Это мне, да. Вот тут напишите, что вы зарегистрировали, входящий ваш, когда, дата, число, подпись. Ну, как раньше делали, так и сейчас делаете. Что вы передаете бумажки?
Кримінального кодексу. Що у нас по тому?
Почитайте, почитайте, ознайомитесь, що таке вибори заборонити, і не шукати форми, які прийнятні в умовах війни. А придумали бюлетні, які люди відхрещуються від того, що писали, і як це все відбувається. Або ми спокійно переходимо до підготовки нормальних виборів і забуваємо про те, що ви творили. Або зараз будуть займатися органи і детально вивчати і причину.
Організовуйте, проводьте збори. Ми тільки за.
А кем, кем, кем?
я подпись поставлю.
Нет, кем, кем? Расшифровка подписи.
Беріть дозволи військової
Вот смотрите, моя подпись
Н-
адміністрації, проводьте збори.
расшифрована, ваша подпись.
Ніяких дозволів не потрібно в тій формі, в якій ми пропонуємо.
Значит, вы по форме.
Не треба посилатись на те, що ви шукаєте
Організовуйте, будь ласка, ми тільки за.
Работа будет на бумаге.
мотиви.
Потому что, ну, все.
Організовуйте, беріть дозволи, ми тільки за.
Вот, спасибо, благодарю вас за понимание.
Я вас благодарю.
Значить, там конкретно написано, що ви маєте зробити. Ми чекаємо від вас відповідної адекватних дій. На наступному тижні ми маємо бути знати про те, що ви повідомили всіх про те, що збори будуть тринадцятого числа о дванадцятій годині. Де і як ми буде додатково буде повідомлено.
Це ваша пропозиція, і ви організовуйте, будь ласка.
Значить, ми ставимо до відома правління, яке
Ви організовуєте, берете дозволи і організовуєте ці збори.
Почему весна организовала, а мы не смогли?
Ми штрафні штраф платити ніякий не збираємось за масовий захід.
Весна организовала, мы не смогли.
масовий захід буде по вулицях.
Організовуйте, будь ласка.
По вулицях ви зараз під час правління збираєте кошти? Скільки під дверима знаходиться людей?
Займіться цим, будь ласка.
Скільки під приміщенням?
А когда вы бюллетени будете подсчитывать?
Микола Іванович, дайте мені сказати.
Займіться організацією зборами.
Бюллетени когда будете подсчитывать?
Микола Іванович, я говорю зараз, під дверима у вас під час роботи правління знаходиться скільки людей? Ви дозволу в адміністрації на це брали?
У нас людей нема.
Значить, я бачила, скільки людей приходить під, під члени під правління.
Вийди, вийди на вулицю, Микола Іванович, покажи на камеру, скільки нас там, яка в нас черга стоїть.
Значить, давайте не відбріхуйтесь, а займайтесь виконанням своїх обов'язків.
триста, чотириста людей.
Я вам все сказала.
Дякую, до побачення.
Зареєстровано?
Да.
Ну, все. Дякую вам велике. За тренажер, поніма... е, розумієте?
Все, до побачення.
Все, до побачення. Дякую вам за виконану роботу. е, На зв'язку з вами. Угу.